Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Значить, почнемо ми з приятних новин. Значить, купив я дещо по многочисленним просьбам, як кажуть. Дві камери купив. <laughs> Та не дві камери. Коротше, купив Т сорок резину. З'їздив. Купив, коротше, ціна одного колеса, ну, чуть більше ста доларів у нас. Якась ось така фірма. Зараз, зараз, зараз. Коротше, якась така фірма. Читайте, хто вміє читати, читайте. Так, чекай, чекай, де то воно було? А, во. Made in Russia. Коротше, якісь русські вони. Не знаю, що це за фірма, що це за колеса. Ну, коротше, так, Т сорок та й Т сорок. Коротше, той. Дві резини і дві камери. Чуть більше ста доларів одно колесо виходить. Значить, що, камери мені, скоріше всього, не підійдуть, тому що в камерах не підійде мені пищик. Тому, хлопаки, кому треба камери до Т сорок, то є нові камери. Дивився в інтернеті, значить, одна камера триста дев'яносто гривень. Ну, по триста гривень, там, по триста п'ятдесят одну камеру відправлю. Чи не буде вже по триста гривень, шістсот гривень за дві камери відправлю пошту. Може, кому треба, пишіть. Мені, я кажу, що мені не треба. Казали, може перепаяй переклеїти пищик, ну а то не знаю, нема смислу. Коротше, кому треба, пишіть, бо мені реально камерів не треба. Я газоновських камерів можна брати море. А переклеювати пищик, то ну, нема смислу. Коротше, той, що зараз робимо? Заводжу його, заливаю води, відганяю чуть-чуть там впереду ще і перекидаємо резину. Не знаю, буду я вам показувати, як я перевертірую, не буду. В принципі, чи є смисл вам показувати. Всі знають, так всі колеса міняє, там ломи, кутники, домкрати та й, та й міняєш. Коротше, той. Перекину, не знаю, може одно перекину поки, а потім друге поки, не знаю. Коротше, той, поїхали. Коротше, той, я ще не втримав, я такий мусив поїхати і попробувати. Коротше, той, що виходить? Резина досить така м'ятка досить, я сказав. Я накачав дві атмосфери, вона м'ятка, то лі в мене трактор, то лі в мене трактор тяжкий, то лі такої резина така м'ятка. Трохи е, на лівий диск трохи не хотіло заходити. Трохи поїздив, але вже зайшло, типу, все нормально. А так то по болоті, то того ямка, то воно того навіть і не чує.
Ну така глибока досить. Е, Плета. Коротше, то, йому взагалі тепер. Я приїду додому, треба помити буде. Що з культиватором, бо я там дещо роблю коло культиватора. Відео буде пізніше. Глибина нормальна, він того навіть і не чує. Ну що тепер скажете, похожий він тепер на трактор? Я думаю, що похожий. Не знаю, може це буде кінцеве відео, або я ще щось дойму, якусь роботу. Багато хто до мене писав, там одне відео вийшло, як я, як воно називає? А, вчепив плуг для випробування навески чи гідравліки, я вже не пам'ятаю. Багато хто писав до мене, що чотири не потягне. Але хочу так всім сказати, що бажано подивитись все відео і вчути, що я говорю. Аж потім коментувати. А так хтось може зайшов просто так картинку на віздрів, заставку і давай скоро, а я зараз йому напишу. Ні, хлопак, ти подивися до кінця, зрозумієте смисл і туди й пишіть. А так то мені всі подобає на тій резині, да. То вже є, то вже є звір. Так, е, значить далі, що в нас тут виходить? Значить, вчепив я приборну панель, так як я не маю довгого сверла, прийшлося все значити е, штангель-циркулем і сверлити отвір звідси, отвір звітом. В принципі, всі отвори у мене зайшлись, потім далі приборні панелі я приварив, не знаю, чи я вам покажу, чи буде видно. Ні, видно. Ну, вон там є така грубша пластина, я не знаю, тройка чи яка то, я її дав та Е, я її дав таку вздовж, я усилив так приборну панель, тому щоб її не крутило, би не гнуло в разі чого. В принципі, воно вийшло суперово. Е, там, значить, я не став різати різьби мечиком, а просто закрутив такі довші болти і поприварував гайки. Болти поки що такі. Ось такі вони попідставляв ще гайку, бо трошки задовгі. Поки що так, потім поміняємо, переберемо. Зробимо. Далі по приборній панелі. В принципі, зараз. Де воно? О. Ну, так як воно все має бути, так і буде. Тут ще одно на температуру. Е, врізав я, значить, сюди. Ну, як врізав, прострілив отвір. Е, на поворот правий, на поворот лівий. Має він ось так три положення. Так, сюди. Сюди. Ну, понятно, коротше. Е, сюди я вставив на сигнал. Потім далі. Е, далі я вставив такий ключ. Е, значить, я його поставив на свічки накала. Ну, в принципі, спіралька буде нагріватись, червоніти, то на нагрів на свічок накала. Далі мені треба ключ на запалення, поки що я його не маю, тому далі я зупинюсь. Сьогодні ні. Потім, після ключа запалення піде в нас ось це, е, на габарити і на ближнє світло. Ну і те, як я вже казав, два тумблера далі потім піде. Потім що виходить в мене далі? Далі в мене виходить рычаг, впирається сюди. Що ми, значить, будемо робити? Ми його потім, не знаю, або дамо на різак би його перегнули, або вдома болгарку просто відріжу його перегну. Тому що рычаг від мене виходить досить далеко. От сюди, ще до сидінь, у мене ще ось таке, така ще відстань. В принципі, як він би стояв десь тут, його, значить, як треба? Хоч на сантиметрів, ну я знаю, ну десять ще назад, і хоч би сантиметра два-три на бік, би він був десь ось тут. То ми щось придумаємо з тим далі. На розпредільнику я загнув рычаг, тому що коли я підіймаю догори, впираюся в приборну панель. Знайте, що воно так не буде, то треба буде придумати щось інакше, якось, е, ну, в принципі, тут так було би, потім якось так трошки догори піти і сюди ще на бік, щоб рычаг був, е, щоб рычаг був не ось тут, що я буду до нього рукою докигатися. Так би він в мене був от як коробка передач, так, щоб він в мене був десь от, ну, близько би він був, коротше, би можна було достати. Далі знайшов я все якісь такі от коробки. І думаю, я з тих коробок, ну не з коробок, <laughs> я просто ставлю і я думаю собі ще тут зробити, то будемо робити сто процентів. Я просто дивлюсь приблизно, як розміри, габарити, що воно як буде. Буду робити, значить, сюди ще бардачок, бо не раз як десь їдеш, треба там кинути або рукавиці, там телефон з собою взяти, кинути, таке от всяку мілочовку. Тому бардачок ми будемо сюди робити. Ну, понятно, перше воно все зашиється. Ну, в принципі, бардачок я поміряв вже, які розміри я знаю. Бардачок я можу зробити, то зашиєш і потім зробиш і... Ну, бардачок буде вже зроблений і поставиш і все. Потім далі у мене що виходить?
Зараз я покажу вже. Значить, то, що я казав, що в нас є е, з одної сторони на предохранителі, воно виходить ось так, а знизу у нас виходить релюшки. Тому, наприклад, якщо ми схочемо тако поставити, то ми вже знизу не доберемося до релюшок. Якщо ми поставимо знову ось тако, то ми знову не доберемо потім до предохранителів. І тому не знаю, може я тут розріжу на двоє окремо десь, тому що той, у приборну панель сюди я то не впхаю. Міг би впхати, але то не той. Тому ми десь теж, не знаю. Може ми поставимо ось сюди якось, не знаю ще. Але треба робити якийсь коробок. Знов, знов тут теж не дуже добре, тому що тут глушак, температура буде як не як, як все одно якась. Воно буде дуже близько, скільки там два-три сантиметри воно буде і глушака теж. Ну не знаю, коротше, ми подумаємо. Я подумаю, на що то, куди його зробити, куди його поставити. Ну, а так то, поки що то, що я придумав, то, що я зробив, я зробив, в принципі. Передача, в принципі, от з рычагом виходить, що вона, вона заходить. Але то, що все одно маловато, як їздити, маловато. Ну і колеса, звісно, що я вже на колесах я вже поїздив. І з прицепом трохи гружений поїздив. Ну, ну не з, не з великим, з там тим малим. Поїздив я нормально по лісі, воно бреє, як має бути. І ще то, що дуже резина м'ятка, на ямах він взагалі ніс не скаче. В нього колеса я закачав дві атмосфери, по ямах вона дуже м'яко, воно йде дуже м'яко. Не знаю, чи то плюс, чи то мінус буде. Ну, поки що все. Далі я щось дороблю. Е, я здойму. Е, зараз на даний момент не знаю, якого то нині числа. тринадцятого чи якого. На каналі вже, значить, підписалось шістсот шістдесят чотири чоловіка. Я всіх поздоровляю. У нас вже досить, так сказати, велика аудиторія. шістсот чоловік, то не хухри-мухри. Людям подобається моя робота. Ну, далі не знаю. Далі будемо щось знімати. Будемо щось вам показувати інтересне, як щось буде. Ну, а так то поки що все. Так, далі. Підготував я капот вже повністю. Е, значить, що посваривши отвори під кабель, дванадцять зробив. Там поприварював гайки, кріплення. Потім ми до тих гайок просто стяжками е, кабель скинуто, що піде на низ, з одної фари, з другої. Там докупи сі з'єднає, потім піде десь на фішку. Та капот вже, в принципі, де що треба, я ще попідрізав. То ми ще попідґрунтовуємо, вуха ще треба підґрунтувати. По капот вже можна, в принципі, здоймати, підґрунтовувати де що є, і його ладити під покраску. Далі що зробив, я, значить, ось таку, як тобі сказати, Ну, такий таги бляху я зашив, то, то спереді. Тут зробив я, значить, проріз під е, кардан, бо в мене руль на кардани. І з тої сторони я зробив такий виріз під е, розпредільник. Не дивіться, що розпредільник криво, тому що я одну рукою розпредільник тримав, другу прихвачував. Кріплення я ще переріжу, чуть-чуть я його вирівняю, воно лише прихвачене. Рамка ще буде сі здіймати і буде ще все робити. Далі що? Потім далі я зробив ось такий бардачок. Е, розміри двадцять на двадцять і десять. Думаю, я його закріпити ось сюди. Ну і буде він так відкриватись. Ось так. Добре, що я ще маю завіси, наточив я собі ще завісив. Та завіси точив я. У мене був токарний станок, я його продав. Цього року навесні. Поїхав він в Бурштин, то Івано-Франківська область вроді. Т В три в мене було, я його продав. Роботи на нього не було, тому я його продав. В принципі, бардачок сюди в нас так стане. Там ще потім є, я покажу, яка буде, ну, ручка, щоб закривати і відкривати. Ну і поки що, поки що так то все. Я собі позначив, де буде бардачок, потім посверлю отвори і на два або на чотири болта закручу. Ще хіба що не придумав от під предохранителі, під релюшки, куди то поставити. А так то воно, ну так. Що виходить? Твій отвір, коли ставиш бляху. Навіть і так, як бляхи нема, вітряк дує теплом, радіатор відкриваєш чуть, дує теплом і звідси, в принципі, дує, ну, тепло, коротше, звідси. Тому отвір лише такий більший, руки можна буде гріти. Вибачайте за сонце. Ну, поки що все. Далі я там треба придумати, куди то, то предохранителі пред... поставити і релюшки. Ну що ж, всім дякую і всім до побачення.